Всім вітання. Таке коротеньке відео буде сьогодні для ноутбука. От бачимо, про буржуйку ми знімали, там є, як ми її варили. Якщо будемо ми про цю буржуєчку викладати ще не одного роличка, <laughs> але ще немає такої можливості, на це не знаходимо часу його зняти і будемо деякі моменти доробляти там, ну, по автоматизації. Там немає термостату на вентилятор, немає автоматичного регулятора тяги. Практика показує, що є в йому потреба. Той, що закриває цю заслоночку. Ми потім знімемо, але люди деколи інформацію погубили. У нас дуже багато відео на нашому каналі бачимо. І там була у нас інформація про буржуєчку не нашого виробництва. Правда, вона трошки габаритна, вона трошки затратна, але вона дуже-дуже правильна. І зараз ми хочемо вам якби вирізати. Ще деякі, в деяких роликах є цікаві моменти, вони просто пропустилися. Ми просто, щоб не гонити всього ролика, ми вам виріжемо невеличкий фрагментик із цього відео. Дивимося, тут відео є компактна котельня. Компактна котельня, і тут ми розповідали там клієнта на об'єкті, ми там ночували з тою буржуйкою. Наскільки вона теж ефективна і правильна буржуєчка, нам дуже сподобалося. Зараз ми відкриваємо це відео і дивимося огляд. Ну, тут такий агрегат одночасно. А буржуєчка зроблена дуже правильно. Одночасно можна приготувати їжу. Подача повітря регулюється. Ну, це так, якби стандартно. Саме цікаве тут. Тут бачимо, що проварено до такої е, частини. Є заслоноч, е, така перегородочка. Ми знаємо, що конвекція піднімає горіння вгору. Якщо ви бачите в наших котлах, воно логічно зроблено. Це зроблено дуже правильно. І насправді от тих п'ятнадцять сантиметрів, там приблизно, чи десять, не знаю скільки, відіграють дуже велику роль. Тут на вході ми не будемо відкривати. Також є невеличка така заслонка, перегородочка, <clears throat> щоб не вихоплювався дим при відкриванні дверей. Далі що ми бачимо? Яка файна річ. Отут розділено дві частини. Можна його розкривати для обслуговування.
Сам димохід йде вгору і там закінчується, ну, канал. А потім воно поступово вертається. Ми знаємо, що за законами фізики все тепло сюди, це газовий балон. А збоку вже виходить в димохід. І димохід знову ж таки йде вниз. Це також грає роль. І бачимо ми на виході е, алюмінієва гофра. Ну, зараз вона в руку не пече, при активному горінні вона, звичайно, буде гаряча. При дуже активному горінні. Хоча там зараз горіння відбувається. Зараз ми покажемо ще заслоночку. Бачимо, там жар. Є, да? І горіння. Але ми трошки зменшимо на ніч, нам не <clears throat> треба сильного горіння. <clears throat> Навіть, навіть тут є подача вторинного повітря. Не знаю, як воно там працює чи не працює, він створює <clears throat> чи не створює. Але для на мене саме головне тут, <clears throat> що вихід іде не вгору, але повертається сюди і воно віддає. Ну, зараз воно таке, градусів, не знаю, можливо, сімдесят, вісімдесят. А вже тут градусів так сорок, можливо, трошки більше. Отака цікава річ. Ми бачимо тут зроблена герметизація за допомогою паперу. Це про щось говорить, я думаю. Тобто що ця гофра остаточно віддає тепло, поки сюди йде в нижню точку. Ну, така літненька тут температура. Отакі дива бувають. Плюс ще тут є заслоночка для збивання тяги. За, всім, за всіма правилами і законами. Я вважаю, що це дуже правильно зроблено. А ми лягаємо спати. Все, дуже дякую, хто додивився до кінця. Беріть для себе щось. Ну, дивіться, ми особисто, от як ми робимо свої вироби, ми десь дивимося подібні відео і щось беремо для себе. Щось беремо для себе, але ми не просто тупо копіюємо, не обов'язково це вам копіювати, а щось правильне взяти звідси, але підігнати, ну, зазвичай ми завжди підганяємо під свої умови, ну, адаптуємо під те, що нам потрібно. Наразі всім дякую, хто додивився до кінця, хто не підписався, підписуємося, пишімо коментарі, лайки, дизлайки. До зустрічі!